Північна Америка – величезний материк, територію якого здебільшого займають три країни – США, Канада та Мексика. Його безкрайнім просторам притаманні типи місцевості з найрізноманітнішим кліматом та природними комплексами. На цьому материку є такі унікальні дива природи, як Великий каньйон на річці Колорадо, Ніагарський водоспад, Єллоустоунський національний парк, Великі Американські озера та багато інших. Північна Америка дивує своєю різноманітністю та красою фантастичних природних об'єктів, всесвітньо відомими сучасними мегаполісами, руїнами полишених міст великих цивілізацій та неймовірними незаселеними преріями. Площа материка 24,71 мільйона кілометрів квадратних. Населення материка 592 мільйони осіб за даними 2023 року. Довжина берегової лінії 75,5 тисяч кілометрів. Найвища точка над рівнем моря – гора Деналі або Маккінлі 6190 метрів. Найнижча точка від рівня моря – Долина смерті мінус 85, мінус 86 метрів.